Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Виваженою та пропорційною відповіддю на ескалацію з боку Росії назвав британський міністр оборони Бен Волес рішення його країни передати Україні далекобійні ракети Storm Shadow. Під час виступу у парламенті Великої Британії він висловив переконання, що ці ракети допоможуть виштовхнути росіян із території України. Цю новину привітали як у Києві, так і у Вашингтоні. Бен Годжес, генерал у відставці, колишній командувач армії США у Європі, сказав, що такі ракети дозволять зробити Крим непридатним для російських військ. А інший генерал у відставці Марк Гертлінг сказав, що Storm Shadow хоч і мають трохи меншу дальність дії, ніж американські атакамси, але більшу ударну здатність. Більше про це рішення Великої Британії поговоримо із нашим кореспондентом у Лондоні Богданом Цюпином. Богдане, вітаю. Отже, велика новина, безумовно, у Великій Британії, велика новина для України. Чому саме зараз і чому саме ці ракети? Як пояснюється рішення у Великій Британії?
Ну, що стосується Лондона, то прем'єр-міністр британського уряду Ріші Сунак ще у лютому сказав, що Британія вирішила надати Україні далекобійну зброю, ракети у відповідь на ті бомбардування, власне, крилатими ракетами і іншими ударними засобами, які Росія використовувала при бомбардуванні України вже понад рік. Отже, це очікуваний крок. Що стосується того, чому саме ці ракети Storm Shadow, то очевидно, що тут має сенс низка міркувань. Ну, насамперед, тому що Британія їх має, і згідно з деякими даними у британських арсеналах таких ракет від 700 до 1000. Вони, очевидно, за технічними характеристиками підійшли Україні, тому що запускаються вони з літаків, а це означає, що треба було продумати, яким чином британсько-французькі ракети можна чіпляти до літаків радянського виробництва, які має Україна, для того, щоб їх можна було запускати. Дальність дії цих ракет за різними даними 250 чи 300 кілометрів. Такі дані подаються. Щодо того, власне, ще чому саме зараз, чому Британія надає ці ракети, цю зброю. Британський міністр оборони Бен Воллес сьогодні у парламенті заявив, що, власне, якби Росія не розпочала цю страхітливу війну проти України, то усього цього і не потрібно було, сказав він у парламенті сьогодні.
Ukraine has a right to be able to defend itself against this. The use of
Україна має право захищатися від цього. Використання Storm Shadow дозволить Україні відштовхнути російські сили, які розташовані на українській суверенній території. Я впевнений, що палата зрозуміє, якщо я не буду вдаватися у додаткові подробиці можливостей.
Але хоча ця зброя дасть Україні нові можливості, депутати повинні визнати, що ці системи навіть не в одній категорії із російською гіперзвуковою ракетою «Кінжал» або з іранськими ударними безпілотниками «Шахід» чи навіть із крилатою ракетою «Калібр», радіус дії якої становить понад 2000 кілометрів, що приблизно у 7 разів більше, ніж у ракети Storm Shadow. Росія повинна визнати, що саме її дії призвели до надання таких систем Україні. Я, як міністр оборони, вважаю, що це виважена і пропорційна відповідь на ескалацію Росії.
Ми чули щойно з цієї цитати британського міністра оборони, що він навіть депутатам у парламенті не хотів подавати усі технічні характеристики чи можливості цих ракет. Що стосується кількості, очевидно, що те, скільки отримає їх Україна, чи скільки вона їх вже має, матиме надзвичайно важливе вирішальне значення, особливо під час цих наступальних операцій, які всі очікують зараз в Україні. Що стосується, коли їх можуть почати використовувати, також ця інформація, навіть ми, наприклад, не дуже добре знаємо, де і як використовуються американські хаймарси, надані вже майже рік тому. Тобто ця інформація не очевидно, не буде публічною. Але, з іншого боку, є коментатори, які кажуть, зокрема тут у Британії, що було би дуже логічно не робити оголошення про такі ракети заздалегідь, коли Росія фактично отримала би попередження і змогла би відтягти свої потенційні цілі з-під можливого удару. Отже, припускають, що оскільки оголошення було сьогодні, то, напевне, і застосування цих ракет відбуватиметься якомога швидше.
Мы что, не можем наконец нанести удар по Лондону? В чем проблема? Не-не-не, только по военным объектам. Ну и по парламенту.
Но Украина — это же только первая ступень в его плане все равно.
Вот.
И для этого нужно время. У него же были большие планы, чтобы вернуть Советский Союз.
Конечно, мы знаем даже до какого времени, до 2030 года. До 2030 года. Это не так, как вы думаете, за год должно было происходить. Я, по-моему, вам уже говорил когда-то, что это простой план. Он хотел присоединить к России после Блицкрига часть регионов Востока и Юго-Востока, а остальную часть территории Украины оставить в качестве марионеточного государства. И вот эта Украина вместе с Белоруссией была бы присоединена к России в качестве как союзное государство. А до 2030 года это все можно было бы окончательно бы сделать единым государством.
Не за один год, а за 8 лет. То есть какой-нибудь Донецкая, Луганская область, там Херсонская, Запорожская, Одесская, Николаевская, это были бы сразу Россия. А вот в Центральной Украине и в Западной он бы считал бы необходимо провести за эти годы унификацию, зачистку, понимаете? Он считал, что там живет враждебное население, поэтому часть можно убить, часть выгнать, часть испугать, ну как это коммунисты делали. И на это нужно 8 лет. В 2030 году он все эти территории забирает в чистом виде. Не только Украину, и Молдову, и Беларусь, и все остальные республики. Но для этого нужно время. Вот это вся идея. А для того, чтобы начать это осуществить, нужен был этот блицкриг. Но он рухнул, этот блицкриг. И он действительно переориентировался на длительную войну, считая, что раз не получился блицкриг, то он достигнет этих целей долговременным столкновением. Ну вот и все, все очень просто.
У Путина есть несколько разных таких вариантов, как можно, так сказать, выдать информацию. Есть Киссинджер, есть Илон Маск, есть, так сказать, у него несколько вариантов. Это интересно наблюдать. Медведев. Но как вы считаете...
Лучше Киссинджер, чем Медведев, честно говоря.
Да, как повезет. Вы считаете, что Киссинджер выполняет какую-то задачу, когда он говорит о переговорах? Потому что я думаю, если будут переговоры, значит, ну, уже Путина не будет, потому что Путин не будет договариваться. Да.
Я думаю, что...
Прошу.
Я думаю, что у доктора Киссинджера вполне неплохая собственная политическая интуиция. И он базируется на простых вещах. Он считает, что если Китай вообще проявляет какие-то амбиции, то это неспроста. Это означает, что Китай хочет усадить Россию за стол переговоров. И у него простая формула. Если Китай хочет усадить Россию на стол переговоров, а Запад может усадить Украину за стол переговоров, то где-то может быть найден какой-то временный компромисс. Я, кстати говоря, этого не исключаю. Я же уже говорю, что я не исключаю перемирие. Но для того, чтобы понять, как это перемирие должно выглядеть, нужно дождаться каких-то военных результатов. Я имею в виду перемирие, вот я уже говорил, по-моему, когда там перемирие по образцу зерновой сделки. Для этого может быть нужен Китай. Такое перемирие может быть оформлено в каком-нибудь Пекине, условно говоря. Не российско-украинскими договоренностями, а договоренностями двух сторон с Китаем. Что вот здесь вот останавливается война, разводятся войска вот на этой линии. Для России это может быть даже линия госграницы Украины, которую она не будет считать госграницей, внимание. А для нас это будет госграница. И вот мы это подписываем там с генсеком ООН и с министром обороны Китая, министром обороны Турции, а Россия тоже с ними. Вот это такое временное перемирие, которое там на какое-то время заключается, пока стороны будут между собой продолжать какие-то консультации. Или будет создана какая-нибудь международная конференция. Можно много разных форм придумать. И вот это вот и будет та самая передышка, когда Запад должен будет определяться. И это, кстати говоря, в этом смысле Киссинджер может быть прав. Так может быть, если России не будет сил просто.
Ну, посмотри, мы посмотрели, только что посмотрели на парад.
Почему бы ей?
Какие силы? Там нет никакой силы.
Ну вот если России действительно не будет сил, то ей нужно будет такое перемирие.
И Путин может это понять.
Путин может это понять, конечно. А как ему не понять, если у него один танк? <laughs>
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.